Вітаю вас! Відео на українській мові, але не про економіку. Давайте з вами поговоримо про політику. Знаєте яку? А хто прийде на зміну цій старій політичній гвардії, там, Порошенки, Тимошенки і так далі? Хто? Це цікаво. Ні, я розумію, що ви скажете, зараз війна. Але ми зараз з вами обговоримо те, що вже відбувається і буде відбуватись. Але обговоримо виключно для України, тому на українській мові. Навіщо нам росіяни здалися? І так, хочу звернути вашу увагу, що часи Тимошенка, Порошенка підходять, підходять в історію. І та обставина, що Петько ну ніяк не заспокоїться, дурень, сам не стає. Тим паче йому радили дуже багато разів. Петя, з твоїм, з твоїм хворобами ти давно вже... Але він як останній дурень, от хоче до кормушки, хоче до кормушки. Куди, Петро? Так що дійсно, оце якраз приклад Порошенка, як не треба робити. Якщо будете коли займатися політикою, от подивіться на Петька. І говорить, ні, я так робити не буду. І ви будете праві. Юля, ну вона вже взагалі згоріла, тут на неї можна не звертати увагу. Але, ну ви ж самі розумієте, що О П З Ж зникло. Да. Тепер виникає запитання, а хто ж буде? Хто замінить? Розумієте, яка ситуація? Ви зразу скажете, ой, там, Зеленський, слуги народу. Хвилиночку. Хвилиночку. Зрозуміло, що е, після нашої перемоги Зеленського рейтинг суттєво зросте, і слуги народу дійсно отримують таку неймовірну більшість. Але, розумієте, яка ситуація? Не так все однозначно в політиці відбувається і в житті, як от ви е, те, що, слухаєте казочки деяких політичних експертів про те, що а там Вашингтоні, а там... Люди тут сказилися, які к чорту Вашингтон. Вас попробуй заставити щось зробити. Дивіться, так, однозначно, звичайно, і Зеленський, його партія, бренд, сила. Але хочу звернути вашу увагу, дуже уважно звернути, що після нашої перемоги у нас будуть розвиватися нові політичні бренди, які якраз, ну, і виникнуть в результаті цієї війни, точніше перемоги. Розумієте, яка ситуація? По-перше, у нас є ряд політиків, які реально, дійсно приймали і приймають участь в бойових діях. Абсолютно реально. Ну, ви, напевно, навіть деяких і знаєте. Причому абсолютно реально, не те, що там, знаєте, як там Петько сфотографував, а реально, да. Можна по-різному ставитись, чому вони підтримують цих чи інших, але вони приймають участь. Ви самі розумієте, що після перемоги вони можуть дійсно, і не просто можуть, а вони дійсно в очах великої кількості українців будуть героями. Однозначно. Навіть якщо ви, ну, скажімо так, не дуже долюблюєте владу. <laughs> Так. Але буде, буде. Тому що, я ще раз говорю, дивіться, на сьогоднішній момент дійсно є ряд українських політиків, які реально, реально дійсно приймають участь в бойових діях. І це дійсно, ну, показує, що вони настоящі от, ви говорите, фронтовики, так, справжні. І це дійсно їм буде дуже допомагати. І це дійсно буде працювати на їх імідж. Тому що, ви ж розумієте, перемога, вона в будь-якому випадку і гірка, і солодка. І відношення українців до перемоги буде дуже, ну, якби важливе. Розумієте, е, тут яка ситуація? В будь-якому випадку, в будь-якому випадку, от ці, які люди, ну, давайте так, от хтось був на фронті, раз, свій нюанс. Хтось став біженцем, теж. Хтось не став біженцем, але був волонтером справжнім, не оці от як Притула. Хтось дійсно реально допомагав армії, хтось допомагав біженцям, хтось реально працював на перемогу. Це все є. А хтось навпаки, ну як би скажемо, чекав Путіна. Тобто, розумієте, воно ж не зникає. Оці всі чвари, розмови, конфлікти, вони ж будуть. І тому дійсно, після нашої перемоги сказати, що буде тільки «Слуги народу», це неправда. Ні, вона дійсно це буде популярна, але навіть, от дивіться, яка ситуація. Прийде час, і рейтинг «Слуг народу» обвалиться знову після нашої перемоги. Чому? Тому що ми в будь-якому випадку вступ в євроспільноту приведе до суттєвого зростання євроскептиків. В всіх країнах світу це існує. І в нас теж буде. І тому от оця процедура, що, скажімо так, от після перемоги дійсно у Зеленського і партії буде рейтинг сильний, але тоді рейтинг буде знижуватись тільки тому, що люди будуть вже на другий план, як би сказати, відносити події, які були, але будуть знов-таки ругати, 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 ну це нормально. Ціни, зарплати і так далі. І от тоді, тоді дійсно популярність людей, які забезпечили перемогу України, буде дуже висока. Це факт. І тому я говорю, що появляться нові політичні проекти, нові, які будуть політичною партією. Однозначно. Ну, ви не гірше мене вже бачите, що Притула розкручує. Да, він під волонтерство. Да, в нього є надія, що він пройде в Верховну Раду, він хоче голос викинути і зайти. Логічно. Яценюк почав розкручувати. Теж логічно. Е, появляться ще ті, про яких ми ще менше знаємо, але вони теж будуть розкручувати, тому що вони якраз будуть от, е, розкручуватись на перемозі. Однозначно. Хочу звернути вашу увагу, що після Майдану е, більше всього голосів набрала не партія Порошенка, а, да-да-да, Турчинова і Яценюка. А зараз їх взагалі не існує. Да. Те ж саме і от після перемоги буде момент, коли от учасники бойових дій, ветерани, вони будуть, так сказати, дуже-дуже-дуже піаром. І да, вони однозначно забезпечать політичний момент. Це факт. Так що, дійсно, ми після перемоги побачимо «Слуг народу», побачимо Яценюка, побачимо Притулу, Гройсмана, Разумкова побачимо і, відповідно, цілу когорту нових політичних діячів, які от прийшли з фронту. От така буде ситуація. Такий буде розклад. А тепер саме складне запитання. А хто буде за їх голосувати? Ну, перше за все, ви будете голосувати, а хто ви ще? Не я ж в кінці кінців, ви ще. І голосувати будуть яким чином? Значить, дивіться. Будь-яка перемога, вона, вона не буває в книжках. Потім вже в історії прилизують, зализують, виписують. Насправді вона зовсім інша. Якщо вам взагалі колись цікаво, подивіться моє історичне відео, я трішечки вам розповідаю реальну історію, а не міфічну. І тому перемога не буває такою, як в книжках. Вона реальності. І тому там є плюси, мінуси. І тому от голосування, чому я говорю, що будуть нові політичні, голосування буде не таке однозначне. Хтось із принципу не буде голосувати за Зеленського «Слуг народу», незважаючи на перемогу, тільки тому, що була війна. Логічно, абсолютно правильно, тому що війна це теж це трагедія. Раз. Хтось буде голосувати за Зеленського із принципу, буде його матюкати, проклинати, і буде голосувати тільки тому, що він забезпечив перемогу.
Теж буде. Оце спрацює. Хтось буде голосувати за Яценюка тільки лише тому, що ця людина може протистояти диктатурі Зеленського. Теж буде. Хтось буде голосувати за Разумкова, тому що от його вигнали, якщо б його не вигнали, він би був би кращим спікером. Теж буде. Будуть голосувати за Притулу, тому що, от бачите, волонтери допомогли, оце волонтери забезпечили перемогу. Хтось навпаки голосувати за Притулу не буде і за те, що він, чим він займається зараз. Це факт. Крім того, хочу звернути вашу увагу. Як ви вважаєте, а буде така частина виборців, які, ну скажімо так, ні, проросійські це не буде, це однозначно. Після війни не може бути проросійські. Але дивіться, давайте, от як їх назвати складно. <laughs> Дивіться, яка частина українців, так чи інакше, да, за перемогу, за Україну, однозначно, тут не може бути і проти Росії. Але в неї є родичі в Росії. Да, хтось, я знаю, хтось там поругався, хтось, але є частина, і буде частина людей, в яких є друзі в Росії, родичі в Росії, з якими вони не, не скандалили, скандалити не будуть. Да, вони, ще раз говорю, за Україну, проти Путіна, і можуть там чотирьохетажним Путіном, однозначно. Але є родичі, до яких вони відносяться як до родичів. Є, є. Багато таких людей буде. Їх і зараз багато. Тут, розумієте, така ситуація. На сьогоднішній момент, ну, навіть є, ну, ви ж розумієте, що війна є війною, і в деяких моментах навіть от родичі, які в Україні, в Росії, ну, приймають таке розумне рішення. Давайте будемо спілкуватися дуже закрито, щоб менше, ну, хто його знає. Логічно. Але ж коли війна закінчиться, оце спілкування буде більш відкрите, тобто не буде такого. І ви скажете, а от, от ці, от, я не скажу їх проросійські, ну не можу їх назвати проросійські. Але, ну, як, от як їх назвати, <laughs> важко. Але ті, які не заперечують існування росіян. О, красиво сказано, а? Це буде дійсно частина жителів України. І для їх, ви скажете, да, для їх треба своя політична сила, однозначно. Ну, ви самі розумієте, що їм голосувати за Таких от радикальних, або, скажімо, ура патріотів. Ні, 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 ні за що. Для їх навіть Зеленський буде в деякій мірі, ні, ні, це буде, це, це ні, ні. Якраз дійсно вони будуть постійно піднімати питання, а, а хто більше винний в цій війні? А чому така війна? А чому вона так була, а не так? Буде? Однозначно. І то цьому електорату треба. Ну, раніше сказали О П З Ж. О П З Ж не буде однозначно. Ну, взагалі, такої партії, як регіони, О П З Ж не, не буде. Абсолютно. Виникає запитання, що буде? Альтернатива? Ну, не Яценюк же в кінці кінців. Да, альтернатива. Ну, альтернативу називаємо таку політичну силу, яка буде себе пози... ну, якби показувати, що ми центристи. Да, ми за Україну, але ми не проти російського народу. О, да, буде. Звичайно, що тут буде такий цікавий момент, тому що це будуть такі центристи, яким треба буде хвалити перемогу України і в той же самий момент не перехвалювати поразку Росії. Складно завдання. Але буде. І така політична сила буде. Однозначно. Можливо, вона не так швидко появиться. Там просто е, після перемоги дійсно слуги народу, ветерани, герої, це буде саме-саме-саме-саме-саме основне. Потім пройде невеликий період, дуже невеликий. Популярність паде і в слуги ветеранів, і от тоді дійсно будуть піднімати, ну, центристи, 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 які будуть говорити, що війна це дійсно трагедія і так далі, да, ми перемогли, Україна понад усе, але в той же самий момент треба враховувати інтереси всіх людей, тих людей, які проживають в Росії, не можна їх всіх звинувачувати. Буде? Однозначно. І буде і така сила. Буде дійсно така сила. І такий варіант. Взагалі, зрозумієте, така ситуація. Політика, вона дуже мінлива. Якщо ви вважаєте, що то це так зробилось, так завжди буде? Ні. І політичні сили міняють. Да, часи Порошенко, Тимошенко ушли. Та й Кучма, скажімо так. І Ющенко, його вже ніхто не згадує навіть. Прийдуть нові сили, які нічим не відрізняються від попередніх. Вони теж вам будуть обіцяти. Обов'язково. Ніколи не будуть виконувати. Всі політики у всіх країнах світу обіцяють, ніколи не виконують, я вам зразу говорю, що що, я історію дуже добре знаю. Не один політик свої передвиборчі обіцянки не виконав. Брехати, ну це їхня професія. Так, час від часу люди міняють вподобання. І це добре. Але в кінці кінців обирають тих же самих політиків.
Які фактично роблять те ж саме, що робили попередники. Хоча міняється покоління. Да, у нас на сьогоднішній момент в Україні йде зміна поколінь. Старі політики відходять, приходять нові. І прийде дуже велика кількість нових політиків. Це добре. В якому розумінні? Ну, тому що, по-перше, буде з кого вибирати, більше буде політичного антуражу. Ну і саме основне, я багато разів вам говорю, для чого потрібні вибори? Для того, щоб ви емоційно отримали задоволення. Ви йдете на концерт, отримаєте задоволення. Ви йдете на пляж, отримаєте задоволення. На футбол, да, вибори те ж саме. Абсолютно те ж саме. Мета – отримати шоу. І прийняти участь в голосуванні. Ну от ви на футболі кричите, ну так само можете покричати на мітингу. Результат той самий. Запомнили? Молодці. Ну а поки що можете висловити свою думку. Хто із таких політиків, які зараз воюють, може дійсно стати політичним лідером? Підказую, підказую, підказую. Банкір, який бігає. А ви далі вже свою фантазію. Вперед!